Доброго ранку, друзі. Поки ви спали, до нас у гості завітала українська поетеса і журналістка Катя Бабкіна. І поки я її проводитиму цю студію, Ліночка нагадає про наші мережі Facebook і Instagram. Нагадай, будь ласка, що там можна ставити запитання нашим гостям.
Так, у нас є Я зараз нагадаю, Віталій, так, будь ласка, у нас є, поки Віталік йде, нагадаю, що у нас є сторінка в Фейсбуці «Ранкові курасани», а також сторінка в Інстаграмі, де ви можете нам писати повідомлення, ми вам будемо відповідати, обов'язково будуть пости, власне, зі студії. От зараз ми теж фотографуємось з Катєю, і ми обов'язково цю фотографію, фотокартку викладемо на нашу одну із сторінок в Інстаграмі, також і в Фейсбуці.
Ну і головне, ти не сказала, що називаємося ми у Фейсбуці «Ранкові курасани» і в Інстаграмі просто «Курасани».
«Ранкові курасани» сказала.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Катя, я вас ще раз з вами привітаюся.
Привіт, доброго ранку.
Знаєте, от що довго вас там не представляти, і ми не робили ніяких відеороликів. Ми от вирішили, що ви можете нам презентувати одну з своїх робіт на вибір.
А попередити про це?
<laughs>
В обмін на iPad на 4 хвилини, так, я думаю, я зможу це зробити.
Ага.
В обмін на iPad з інтернетом або пізніше.
Ну, ви знаєте, тоді пізніше у нас, в принципі, Ліночка теж має інформацію.
Я теж маю інформацію, планую просто розмову з вами. Ми спочатку думали поговорити з вами з приводу відеопоезії, але потім, коли ми готувалися, ми зрозуміли, що ви вже давали інтерв'ю в ранковому шоу, і ми зараз можемо подивитись, якщо у нас є така змога. Ось.
А треба?
Льош?
Відео і відколи існує поезія. Фентезійні жанри, вони з'являються стихійно, і він також з'явився.
А як ви прийшли до цього? Ви ж не народилися з цим жанром?
Ні, звичайно, ні.
Коли ми це подивилися цей фрагмент, так.
Це улюблене запитання, а як ви прийшли до цього? Як ви дійшли до такого життя?
<laughs> Коли ми подивилися фрагмент, ми зрозуміли, що вам це буде мало цікаво, тобто це так, тому що вже воно було. Ось, і запитати вас ми вирішили про вашу зіркову бабусю Надію Бабкіну, яка, до речі, заспівала зі Стасом Михайловим. Ми можемо побачити ще раз це відео.
Молодцу покой, приюти меня ты, родная, в тесной келье
Родная Катюша, скажіть нам, будь ласка, це ж ваша бабуся рідненька, ні?
Так, звичайно, це моя бабуся, але останні, напевно, років 5 зі зміною якогось там пантеону селебріті мені більше подобається відповідати на запитання про мого чоловіка-брата Сергія Бабкіна вже даруєте, так.
О! Сергія Бабкіна, вже ми не актуально.
Якби про бабусю вже питають менше, а от про чоловіка, і він же брат, питають набагато частіше.
Слухайте, ну знаєте, я просто думаю, що заради адекватності, ми, в принципі, можемо тут багато про що говорити, а заради адекватності, мабуть, варто все ж таки сказати нашим глядачам, що <laughs> це не зовсім так, що ви не ми знаємо, що ви не
Ну, що ви...
Навіщо?
онука.
Нехай всі думають.
Що ви не онук радянської співачки Надії Бабкіної. І запросили, насправді, вас поговорити про вас саму, про вашу творчість.
А я думала, ви зараз скажете, і тому ми запросили її також поговорити про це, і зараз в студію зайде Надія Бабкіна.
Надія Бабкіна далеко знаходиться, а ви поряд, да? По Україні.
Друзі, ні, насправді ми запрошували, просто дізналися, що в неї алергія на котів, а в нас є кіт у студії, тому вона не змогла.
Так він же ж не справжній і лисий.
Як це не справжній?
Він справжній.
Він справжній. Він справжній, в нього є.
Мяукає. Мяу-мяу-мяу.
Він просто зараз спить. Під час ефіру він спить зазвичай.
Він у вас під якимись наркотичними речовинами, так?
Але коли я його беру до себе в руки, він оживає.
Кать, дивіться, читав буквально сьогодні зранку на «Українській правді» найрейтинговішу, мабуть, річ, про яку там написали, про Нью-Йорк, про Бруклін, так?
Про Брайтон Біч.
Про Брайтон-Біч. Розкажіть, будь ласка, от з чого почалася історія, як це було, тому що я впевнений, що не всі це читали, особливо наші телеглядачі, хоча там рейтинг дуже високий. Розкажіть про суть цієї історії.
Слухайте, як такої історії не було, я поїхала гуляти на Коні Айленд і прийшла пішки на Брайтон Біч і зустріла там якихось жахливих постсовкових людей. І я намагалася написати про те, що не... Я не буду більше чіпати руками мікрофончик, вибачте. Намагалася я написати про те, що це не тому, що ці люди якісь ужасні, а просто тому, що вони в середовищі такому проживають, і якщо це середовище якось розпорошити, тобто там дуже багато в матеріалі різних екскюзів. І я не хотіла сказати, що там російське населення Брайтон Біч погане, а українське населення Іст Вілледж хороше чи щось таке.
Угу.
Але ну, історія така в сумі досить гівняна вийшла, мені просто зустрілися неприємні люди. Це може статися з кожним і не обов'язково для цього опинитися в Брайтон Біч. Я думаю, ми всі про це знаємо.
Ну, ви писали про таке, от, я б сказав, емігрантське російське зло, так? Ну, принаймні, такі мотиви точно прослідковуються. От скажіть, будь ласка, в чому от ви вважаєте зло по-українськи?
Там
Є от у вас такі от асоціації? В чому полягає українське зло?
Слухайте, є, але я боюся, мене зненавидять одразу ваші глядачі.
Є?
І українське зло – це теж якоюсь мірою спадок Радянського Союзу, але й не тільки. Це такий якийсь загальний ментальний дефект. У нас ніхто не хоче працювати.
Давайте так, давайте,
Ніхто не хоче нічого робити.
А є у вас якийсь
От.
щоб вас...
рецепт, як із цим боротися? Ніхто не хоче працювати.
Ну, є для себе, так.
Ну,
Для себе є. Тому що я теж страшно лінива, інертна, аморфна і в глибині душі чекаю, що от незабаром, приблизно завтра, все хороше нарешті звалиться мені на голову. І, ну,
тобто ви з цим не боретесь, а вважаєте, що...
я з цим борюся, але воно все одно є.
В який спосіб ви з цим боретесь? Тому що в мене інколи теж така натрапляє якась лінь на мене, от находить.
Я ж шукаю історії, речі і об'єкти, які мене надихають.
І як боротися, я не знаю.
Віталій, у нас зараз ж літо. Чому ми говоримо про негативне?
Угу.
Давайте ми поговоримо про відпустку. Ви вже були в відпустці?
А я була в відпустці в травні, і наступна відпустка чекає на мене в кінці серпня.
Так.
Я розумію, що багато дуже подорожуєте, тому що з тих речей, які я бачу в інтернеті і в Фейсбуці, багато подорожуєте, вас, я так розумію, надихає на якісь певні емоції.
Так.
Де любите бувати? Яка от з останніх таких вражень, з останніх емоцій, що вас надихнуло і що вас вразило?
Я дуже люблю океан. Мені дуже сподобався, дуже рідним виявився Нью-Йорк. Мені дуже комфортно жити в Берліні. І я, напевно, розвію цей міф з Фейсбуку. Я подорожую не так багато, як здається. Я загалом майже ніде не була за межами Європи, крім там Туреччини якоїсь нетуристичної і Марокко, якихось таких, ну і Штати. От, але...
Ні, ну це вже багато. Це різні континенти.
Ну, так, окей.
До нас приєднується наша співведуча Юля.
А в Україні ви подорожуєте? В Україні?
Катерина Богданівна, доброго ранку.
Юля, заходь.
Добре.
Здравствуйте, Боже, так прямо по батькові.
Ви бачите, я як ранкова фея. Оце прийшла не тільки із айпадом, на якому написані ваші вірші, а ще й з соком.
Супер, супер, супер.
Підкріпляйтесь, бо від них ви нічого не дочекаєтесь.
Супер, супер, спасибі.
Так от, дивіться, що вам більше подобається, те нам і прочитайте. А що там нам, давайте в першу чергу для глядачів.
А мені це не подобається, можна я прочитаю інше? У вас же є тут...
Та що ви? Хіба можна вам відмовити? <laughs> Просто, бачите, ви все закрили.
От я завжди цікавилась, як жінка поетеса, так, вона ж, мабуть, її щось надихає, чоловік надихає, може надихнути чоловік на
Нічого, зараз я все зроблю. Чоловіки надихають, звичайно, інші люди надихають, інші книжки надихають, витвори мистецтва надихають, музика страшно надихає, я просто слухаю хлопців і...
Miles Babies, так, мені теж дуже подобається.
Так.
Так. Ну, а ви говорили про мандрівки.
І ще в мене було таке от запитання з приводу цього, поки ви шукаєте, я його дозволю собі розгорнути. Я так розумію, все одно, от, навіть по ваших сьогоднішніх розповідях, що все одно ви багато подорожуєте. Чи ви уявляєте ви себе в ролі емігрантки?
Я колись писала про це тексти в різні європейські видання. Для мене колись актуальним було таке поняття, як імміграція всередині себе, коли ти вже вирішив, що ти одного дня стопудово звідси звалиш, тому що тут неможливо, недобре, неприємно.
Угу.
Ти вирішив, що одного разу ти це зробиш, і в тебе в голові це вже здійснилося. І тому ти спокійно сидиш вдома і займаєшся своїми справами. Я дуже тривалий час прожила в такому стані, насправді. Мені не було тут окей. А потім, напевно, якось підросла. І ну, тобто я жила довший час за кордоном, але мені нормально тут. Я свідома цілком якихось страшних речей, які тут відбуваються, і якби я, боронь Боже, займалася якимось бізнесом, чи мала якийсь власний успішний продакшн, чи якісь такі речі.
Слухайте, можна щось хороше зранку? А то ми такі зайшли
Зараз, слухайте.
Тим не менше,
ліси, це так погано.
Зараз я знайду вірш про любов.
поки ви шукаєте, теж є в нас інформація.
Про любов?
Так, про любов. О, слухайте, тут теж якісь всі страшні.
О, це дуже гарно.
Друзі,
Страшні?
Вот, я знайшла текст про любов.
Є.
читайте.
Як у вас там логотипчик розташовано?
А от знаєте, як у всіх. Було як вранці, як у всіх.
А там, можливо, після.
Ну, знаєте. А ви мені пограєте, поки я буду читати?
А мы думали, наоборот, как бы оттенить нужно.
Ні.
А ви хочете, вам пограли?
Нет? Хорошо, мы не против.
Фончик?
Все, слухайте.
Так, слухаю.
Ті, що бачили їх разом, бачили більше, ніж є насправді. І не лише в ті дні, але також назавжди по тому бачили, як сплітаються над міськими заторами хвилі радіо, чи як перша спека з горища стікає по стінах дому, як своїх обирає смерть, як проростає у тіло невиліковна втома, бачили і самі були від того не раді. Перетворювалися на змії ті, що з'їли із ними з одної долоні літа. Забивалися між каміння, щоб позбутись, щоби більше не знати, як в повітрі на видиху здригаються ранні прозорі квіти, як між ними двома постійно курсує приватний маленький вітер, переносячи волосинки, запахи, краплі слини і залишаючи їх блищати в них на шкірі, невидимі для великого світу. Ті, до кого він тоді говорив, переважно ставали потім птахами. В невагомості розгортали потужні крила, назавжди замовкаючи на півслові. Хто торкнувся і випадково починав у вісні ходити просмаленими дахами чи стежками до темних рік, щоб знайти і проковтнути мушлю чи камінь і носити в собі як додатковий вантаж любові. Завмирали припливи, зірки у денному небі ставали видимі, наче доводячи, що тонкого небесного світла ніколи не забагато. Зморені очікуванням, безнадійні помирали легко, як пташенята. Немовлята народжувалися, маючи на собі знаки радості і удачі, і одразу сміялися. І ніхто не знав, як спинити це, як їх вполювати з тих, хто бачив разом їх. Ну бо хто їх насправді бачив? Перед ким і за що вони мусять відповідати?
Ви знаєте, заслухалися не лише ми, а й наш колега Сашко. Сашко, будь ласка, приєднуйся. Ми знаємо, що у тебе завжди є запитання.
Це чудовий ведучий новин, який танцював під пісню.
Так,
Так, я бачила це.
Так. Сашко,
Так, я
Здравствуйте, Сашко.
тобі слово.
не лише танцюю, я слухаю вірші.
А й співаєте?
Ні, співаю, на щастя, я не співаю, в мене є совість, а голосу немає. Я людина дуже матеріальна, насправді, і приземлена.
Так. І ви мене зараз спитаєте, чим я заробляю, оскільки з літератури заробити не можна, точно?
Ні, чому, ви знаєте, зрозуміло, що ви і так чимось заробляєте.
А тому що це перше питання.
Тому що, ну, літературою, бо дійсно літературою заробляти не можна. У мене насправді питання, воно швидше стосується того, умовно кажучи, що змушує. Ну, окрім того, що всередині, ось багато хто просто пише вірші для себе, а заробляє тим, чим заробляє. Тому що, умовно кажучи, якщо так писати вірші, так їх розповсюджувати, як ви, це величезний шмат роботи над собою з іншими людьми. Тобто, що вас мотивує, ви думаєте? Це бажання слави, це бажання писати. Ну, ось як ви пояснюєте?
Ви мені не повірите, я їх не розповсюджую.
А як це стається? Ну, ось.
Це сталося колись в віці 14 років, коли мені дуже-дуже-дуже страшно їли мозок батьки.
За те, що я пишу вірші на уроках математики, музичної літератури, інших дуже прикладних корисних речей в житті, особливо сольфеджіо мені дотепер стає в пригоді просто щоденно. Зранку до вечора, менше з тим. Я сиділа і писала вірші абсолютно для себе від внутрішнього поштовху, якісь просто абсолютно галімі підліткові вірші, як це буває зазвичай. І якось мені так з'їли просто цей цілий мозок, що я взяла, написала повний зошит віршів і віднесла його в якусь місцеву газету. І вони не тільки їх надрукували, вони ще навіть дали мені за них грошей. І це був якийсь там, не знаю, 99-й рік. І це була така кількість грошей, за яку можна було купити класні кросівки. Що я і зробила. І з того часу якось постійно знаходяться якісь люди, які звідти, звідти чи звідти приходять і кажуть: Бабкіна, дай віршів.
Угу.
І от так це відбувається. В мене є блог в ЖЖ, в мене є, яким я колись переймалася, а тепер переймаюся менше, але він є. І в мене є сторінка на Фейсбуці, куди я викладаю вірші для друзів.
Угу.
А все інше, якісь публікації, фестивалі, тобто я ніколи, і це, до речі, напевно, великий мінус, я ніколи не вміла там надсилати заявки на якісь фестивалі, посилати вірші в правильні видання. Я ніколи не маю жодних літературних премій, ніколи не подавала робіт ні на які жодної літературної відзнаки, жодної літературної.
Тобто у вас це не мета, щоб стати відомою серед великої масової аудиторії, так?
Це, мабуть, той випадок, коли чесно робиш свою справу, те, що тобі подобається, а взамін тобі не потрібні якісь певні регалії.
Ні, мені дуже, ну, тобто мені дуже приємна увага, мені дуже приємно, коли мене кудись запрошують, коли мене десь друкують. Але мені здається, якби була мета стати відомою, то є якісь ефективніші способи і простіші, там, як, наприклад,
Угу.
співати пісні, займатися стрип-пластикою, чи працювати в жанрі стендап-комеді, чи ще мільйон подібних речей.
Ну, Кать, мені здається, у вас, в принципі, є певне коло прихильників, які вас слухають, які за вами споглядають, і це найважливіше. Тобто, в принципі, не важливо, щоб їх було багато, правильно, я так розумію? Головне, щоб це була конкретна кількість.
Кать, ми знаємо, що ще минулого року ви виступили сценаристом для короткометражки з серії «Україна Goodbye» режисерки Оксани Казьміної, так, під назвою «Зло». Давайте подивимось цей уривок, потім прокоментуємо.
А точно треба.
Катя, так точно? <laughs> Це я була.
Я була.
Смотри.
Так, переглянули ми все. Все зрозуміли. Все зрозуміли. Все зрозуміли.
Ліночка, ти все зрозуміла з цієї
По великому, ні,
Кивайте головою, що все, все, все.
короткометражки?
чесно кажучи, по одному такому невеличкому сюжету дуже мало.
Це не був інформативний уривок.
Ні, а може він був.
Але ми побачили найголовніше.
Вибач, вибач.
Так.
Може, він був не інформативний, але атмосферу почути дійсно можна. Тобто вона не така недружня, скажімо так. Тобто ми бачимо, ми бачимо, що реальність вона непривітна.
Це зле кіно, абсолютно точно зле кіно.
У мене таке питання, як така тендітна, красива, яскрава дівчина може робити таке зле кіно?
Вибачте, я зосередилась на компліментах і не можу відповісти на ваше запитання.
А, добре, я повторюю, як ви можете робити зле кіно?
Я поки що не можу робити кіно, ані зле, ані будь-яке інше, тільки вчуся.
Прибираємо.
Дуже хочу цим займатися.
Угу.
І зараз наполегливо пишу сценарії, співпрацюю з продакшенами. І це був такий перший млинець. І, ну, результат був теж більш-менш відповідний до...
Ви знаєте, просто ми от протягом ефіру говоримо про такий от певний негатив, який йде від ваших там робіт. Мається на увазі чисто сценарний негатив. Чи є у вас якісь, скажімо так, позитивні емоції? Чи вас, може, ніхто не надихає на позитивні емоції? Чому так стається? Що для вас є добро, наприклад?
Слухайте, все насправді дуже позитивно. Творчість моя, мені постійно закидають, що вона якась занадто легка і занадто позитивна. І кажуть, що я, напевно, якась донька дуже багатих батьків, яка ніколи не бачила життя і не знає, як от живуть настоящі люди на Брайтон-Біч в треніках із золотими зубами. І
Ну, можете от описати от ідеальну картинку для вас, ідеальна картинка, щоб віяло позитивом?
дуже страшно позитивно. Ідеальна картинка чого? Життя, кіно.
Життя, так. От там, не знаю, там ви сидите вдома, вкрилися коциком перед телевізором і дивитесь якесь кіно.
Слухайте, от я сижу на ранковому ефірі з смачним соком, приємними людьми, плюс-мінус нормальною зачіскою. Приїхала сюди без пробок, і вдень мене чекає багато цікавої роботи, кілька зустріч з дорогими людьми і вечір з коханою людиною.
Ну все, можна писати.
Все, і на наступну п'ятницю я вже маю квиточки в хороше місце.
Супер, супер, де можна пропозицію?
Ми запишемо ваш монолог і будемо показувати його всім наступним нашим гостям, коли будемо їх впевняти, що варто прийти в нас на ранок.
Ну, ви ж мене не спитали до ефіру, до того, як мені видали півлітри кави. Ви ж мене не спитали тоді, що я тут.
Кать, дякуємо. Катя Бабкіна, письменниця, журналіст, була у нас в гостях сьогодні. Ранкові курасани з вами прощаються поки що до завтра, але попереду у нас ще новини.